От дивіться, яка чудова архітектурна будівля є в Черкасах. А, оце низ із граніта зроблені блоки, ті пілястри, які гар- гарнюсінькі. Вхід який, бачите, яка архітектура. Орли. Це санепідемстанція в Черкасах. О, дивіться, який прекрасний. Вся архітектура. Арочні вікна не дореставрована. Дивіться, яке гарне. Ну, є тут секрет в чому. Один секрет. Пілястри. Є. Секрет розкажу вам чому. Тут є ще з Другої світової війни. Мало хто знає із черкащан. Тут знаходилися ви... от, от вистрілів виямки ось. О, бачите? Ось виямки від вистрілів. Коли фашисти наступали, оця частина будівлі дуже обстріляна була. А, ця частина, бачите, вона всі, вся від, від куль. А, ота добудована вже, скоріше всього, бачите, ця частина, бо вона не в кулях. Така ж сама архітектурна. А ця частина вся від куль, дивіться як. Це черкащани мало хто знає, що санепідемстанція теж не відреставрована і ехо історії. Так що ехо історія Черкас.